У філії "Сокирянське лісове господарство" на базі Ломачинецького лісництва вже тринадцятий рік функціонує вольєр для утримання диких тварин. Зараз вольєр поділено на три частини. В одній частині ми розводимо оленя благородного, в іншій кабана дикого і є вольєр для пернатих, страуси і павліни. Також разом з оленями співмешкають віслюки і поні. Ми дуже любимо наших тварин, тому навіть дали їм імена і клички. Дикий кабан у нас є Сава, олень Вася, страусиха самка Катерина. Тварини вирощені покоління вже тут, то вони вже є досить ручні, їх можна погладити, можна з ними сфотографуватися. Ми запрошуємо всіх, кожен день у нас з восьми до, до сімнадцяти відкрито, будь ласка, приїжджайте, дивіться на фауну, яка є в наших лісах.